Вітаємо вас на нашому каналі, знімаємо огляд в Епіцентрі знижки на торгову марку Flamberg. Такі е, доски розділочні, професійні, тридцять вісім на двадцять вісім, висота один і шість, тут дві, одна дерев'яна, одна пластикова, з бортиками сімсот дев'ятнадцять гривень. Також знижка на терки двадцять відсотків, е, також торгова марка Flamberg. Тут ось якась така цікава, напевно, типу моркви по-корейськи робить бурякова, звичайна, і два види дрібної. Вартість сімсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Знижка на сковорідки Krauff п'ятдесят відсотків, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень двадцять сантиметрів. Потовщене дно підходить для а, всіх видів, видів поверхонь. І двадцять чотири для млинців сімсот двадцять п'ять гривень. Так, і дев'ятсот двадцять п'ять гривень, двадцять вісім сантиметрів діаметр. І така глибока вок двадцять вісім сантиметрів дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Комусь, можливо, цікаво артикул, хто буде замовляти онлайн. Smart Fry серія. Також знижка п'ятдесят відсотків на серію Fry Power Krauff. Типу мармурове покриття, але воно тоньше, вже легша сковорідка на дотик. двадцять шість сантиметрів п'ятсот дев'ятнадцять гривень, двадцять вісім сантиметрів п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, вона дешевше виходить вже. І так, що у нас тут ще для млинців двадцять чотири сантиметри чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також знижка на серію Krauff каструлі і ковшики в колаборації з Клопотенком сімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка, два і один літр з кришкою. Так, потім ось такий ковшик. Ну, вона така легенька, чесно кажучи, якийсь так собі. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, два і один літр такий ковшик. Так, і що у нас ще тут? Так, два і дев'ять літрів вісімсот дев'яносто дев'ять і дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три і вісім літра. А це металічне у нас, ну, вона дуже легенька. І кришка тут пофарбована, воно буде стиратися з часом. Ну, і рівна така кришка, я не знаю, як вона за якість мірної шкали тут немає.
Ну, ну дивись яке. Таке вроді мо- нормальне.
Ну, та ні, вона легенька, чесно кажучи, якість її. Отак на фотографії я дивилась, непогано було, а, а вживу, я розумію, це така недовговічна історія. Також з'явилась нова серія порцеляни. А, такі кавові чашечки, набір а, з чотирьох предметів, ну, тобто дві чашечки і дві, дві тарілочки, тисяча шістсот п'ятнадцять гривень порцеляна, така тоненька. Це марка Ханна якась, китайський, китайська порцеляна. Така чашка чайна шістсот сімдесят чотири гривні у нас. І більші для чаю чашки тисяча чотириста сорок гривень.
Знижка на ножі аксесуари Vinzer. Ось така терка хорошої якості, ну, але така легенька, чесно кажучи. Але ми брали, знайомі користувалися, сказали, що хорошої якості. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Точилка для ножів триста сорок дев'ять гривень. І так, ножниці двісті двадцять дев'ять гривень підходять для птиці і різних а, видів інших а, приготувань. І ось невеличкий такий ніж, повністю металічний, він без а, якогось переходу з іншого матеріалу. двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Тут більше овочевий триста дев'ятнадцять, такий триста дев'яносто дев'ять і більший чотириста вісімдесят дев'ять. Також, можливо, кому цікаво, можна подивитися вже більші ножі. Також знижки на чайники торгової марки Flamberg тридцять відсотків. У нас такий великий, нержавійка три літра, шістсот дев'яносто дев'ять гривень тридцять копійок. Ось такий чорний також на три літра шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І такий низенький шістсот дев'яносто дев'ять три літра, три літра шістсот сорок дев'ять. І такий вже більший, він і важчий, добротніший, такий на якість тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео.